В приватних розмовах помітив, що більшість людей, коли мова заходить про тероризм, напряму асоціюють його з ісламом, напряму асоціюють тероризм з мусульманами. Але я хочу вам нагадати, що християнський тероризм, м'яко кажучи, теж існує, існував і, я так думаю, буде існувати. Це і Ірландська республіканська армія, і баски, і серби, які вбивали, я вам нагадаю, цілі поселення. Це і Ку-клукс-клан. Це було не так давно, друзі. двадцять, тридцять, сорок, сорок років тому. Тому релігійний тероризм. Про це новий випуск проекту «Музика для сну» з Олексієм Мустафіним вже скоро на каналі Ісландія.